Ти бачив якісь, бачиш якісь переваги світчерів над технарями в чомусь? Типові якісь.
М, Блін. Як тобі сказати? Я не не, не, не дуже іменно в прям поточній ситуації зі світчерами багато якби е, стикаюсь, тим паче там останні якісь е, місця роботи, тому що там доволі сеньорний ешелон у мене зазвичай був, тому там ми, ми, ну, ми, ми технічно всі світчери, знаєш, типу, я ж теж світчер. От. А время таке було. Але, ну, якщо я ж кажу, взяти знову ж таки цю о, дівчинку Джунку, то що прийшла після курсів відразу, от вона світчер. Такий прям трушний світчер, бо там, ну, у неї попередні місця роботи настільки до айтішки не, не відносились, наскільки це може бути. Але вона була шалено вмотивована. Ну і є. Шалено вмотивована. Тобто там людина, ну, я ж кажу, типу, роздає наліво-направо, може спокійно до, до P M піти, до тімліда, з ноги ворватися, типу. Ну, от. Але це не говорить про те, що всі світчери такі.
Да, да, да.
Да.